Привіт всім! Так, сьогодні, друзі, ми продовжимо серію уроків про вивід маток для початківців. Хто пам'ятає, я це виділив в окремий канал. Це буде серія уроків, це другий урок. Попереднє відео там просто теорія, коротенько, що таке сім'я стартер, що таке сім'я воспіталка. Це абсолютно хто не розуміє, що, як, з чого починати. Сьогодні я ж зніму відео, розкажу. Ну, дивіться, особливо для початківців це головна проблема при вивіді маток. Це такий камінь спотикання. Давайте скажемо так, якщо я показую я свою практику, це був, це був мій головний камінь спотикання, коли я починав виводити матки. Тобто я вже виводив методом підрізання вощини, свіщові матки, я вже робив стартер, навіть свіщові матки я виводив в стартері, воспіталка, просто підрізав вощину на прививочну рамку. Але все ж таки головна проблема тут це у переносі личинок. Яка наша задача? Дивіться, наприклад, ми беремо від хорошої нашої племінної сім'ї рамку з одного-двох суточ з яєчком, одно-двосуточна личинка, і наша задача з ось цієї ячейки перенести одну двохсуточну личинку в ось цю мисочку. Далі ми цю мисочку кріпимо до прививочної рамки і даємо в сім'ю стартер. Але не все так легко, легко сказати, а ось зробити це, перенести цю личинку, так, так, так звану прививку з ячейки в мисочку. Ну тут, тут я почав спотикатися. Звичайно, можна обійтися без цього. Я вже сказав, так, методом підрізання вощини, це все впереді, все покажу. Є спеціальні касети, просто врізаються сюди в, в рамку. Можна сказати, іншим словом, ізолятор, так, просто ми там ізолюємо матку, і вона там одразу яєчка засіває нам у потрібні нам мисочки. Можливо, ви чули джентерський сот, сот Ніко, турецький, зараз багато вже виробляє їх. Але ну, що за матковод, який не вміє перенести личинку із ячейки в мисочку. Тому я все ж таки почав пробувати. Так, зрозуміли, взяли ми, знайшли ми від племінної сім'ї, селекційної, одно-двосуточну личинку. Хто не відрізняє одно-двосуточну личинку, я під описом до цього відео дам ссылку, я знімав відео, як відрізнити, як зрозуміти, де яєчко, де односуточна, де двохсуточна, де трьохсуточна. Я спочатку так переносив трьохсуточну личинку, набагато легше це зробити. Але давайте одразу привикати до, правильно, до технології. Тобто нам одну-двосуточну личинку ми повинні перенести.
Що нам для цього потрібно? Потрібно нам для цього ось такий шпатель. Одразу скажу про інструменти, ми ж, я зніму окреме відео для початківців, що там треба, прививочні рамки, мисочки, шпателя, ізолятори, тобто касети. Це все буде окреме відео. Сьогодні ми поговоримо, як нам перенести личинку з ячейки в мисочку. Тому для цього нам потрібен ось такий шпатель, самий дешевший, китайський. Хай він самий дешевший, але одночасно він самий простіший, саме простіше з ним, ним перенести личинку з нашої. Тому, якщо ви ще збираєтесь тільки купляти, ось такий він, я його купляв за п'ятдесят гривень, зараз скільки стоїть, не знаю. Ось такий він. Тут так званий китовий вус. Наша задача, коли ви його тільки купили, коли він новий. Ось кінчик цього китового вуса. Ось цим кінчиком ми беремо ячейку. Її можна на, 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 на наждачна бумага, нульовочка, одиничка, краще на нульовочку, чуть-чуть підточити, щоб він чуть-чуть був м'якший. Чому м'якший? Тому що наша задача, коли ми будемо брати личинку з ячейки, щоб він, так можна сказати, скользив по стінки, опускаємо на дно і далі, і далі він скользить на дно ячейки і таким чином заїжджає під личинку. Ми її акуратно піднімаємо і таким чином теж акуратно ось так опускаємо на дно мисочки і тут собі допомагаємо ось таким механізмом легенько її раз, і вона вже в нас лежить на дні ось такої мисочки. Дивіться, що тут важливо. Наприклад, ось це наша личинка, так? Ось ковпачок від цієї, від шпателя. Це наша личинка. Вона буде ось так чуть-чуть вигнута. Завжди, я, ну, я так роблю, я завжди беру її отак шпателем, ззаді спинки заїжджаю. Ваша задача її акуратно взяти. Наприклад, ви її отак, вона цією стороною лежить, ви її акуратно взяли, перенесли і так же таким чином акуратно положили в мисочку. Не, щоб там не перекинути її, не так, не так, як вона лежить, як легенько взяли, так її перенесли в мисочку, цим механізмом собі допомогли, раз і, і все, вона на дні. Гаразд. Чому я сказав це, що це був мій камінь спотикання? Я вже повторюсь, дуже легко розказати, показати, але зробити це було набагато важче.
Взяти звідси цю личинку, тому що я робив? Ось цей ковпачок я брав. Ну не міг я, не получалось. Переніс там десять-п'ятнадцять личинок, це дуже багато забирало часу. Багато бджоли її відбраковували, десь я її перевернув, десь ще десь, ну, зрозуміли, так? Погано її видно тут, тому що я робив? Брав я ось цей ковпачок від шпателя. Я просто собі знаходив, от, наприклад, ці ячейки. Я цю ячейку ось так брав. Зараз вона ламається, тому що вощина суха. Тоді вона волога, вона еластична, вона темна. Просто ось так я раз розковирював легеньку ячейку, з якої я мав брати личинку. Нічого страшного, що там сусідні бджоли почистять, викинуть. Зате для першого разу ви ось так взяли ковпачком, можна щось подібне. Розковиряли ячейку, з якої вона вже ширша, нижча, ви її від, відломали, ячейку, личинку добре видно. І цим шпательком, я вже об'ясняв, по стінки підняли і перенесли. Можна так. Так, ще один тут головний момент. Для переносу личинки шпателем вибираємо як найтемнішу рамку, тобто найтемнішу вощину. Біла, свіжа вощина, вона м'яка. Ваш шпатель просто буде врізатися у воск і у вас нічого не вийде. Темна вощина, там уже кокон, там виходив розплід, там кокон, він жорсткий. І ось цей шпатель прекрасно по ньому скользить, і вам буде набагато простіше взяти в ньому личинку і перенести ось цю мисочку. Так, друзі, це цей метод, який я використовував, щоб тут, тут треба розуміти, тут ніякої спеціальності, там щось знати. Просто у вас наб'ється рука. Спочатку я розковирав, раз, два, рука тоді набивається. Я потім що робив? Один ряд на прививочній рамці я розковирював, як я тільки що показував, брав личинку, щоб швидше було. Інший ряд уже тоді з опитом. Я вже старався не розковирювати, старався так і взяти. І просто дивився процент прийому на, на цій планці, де я ячейку не розковирював. Коли я дійшов до ста відсотків, все, я перестав її розковирювати і просто рука наб'ється. Все, це прийде з опитом. Друзі, є ще один спосіб, як простіше взяти цю личинку. Дивіться, для цього нам потрібен ніж. Для цього нам вже потрібен ніж. І рамку беремо вже не темну, а навпаки, як світлішу. Наприклад, ось світла рамка, ще світліша, там чуть-чуть темніша, там раз вийшов розплід, два. Тобто світлу рамку беремо вже. Якщо будемо використовувати ніж, беремо світлу рамку з одно, з одно-двохсуточною личинкою.
Кип'ятимо воду. Вода закипіла, виливаємо в якийсь посуд, щоб він покривав лезо ножа. Ну, ніж, зрозуміло, хороший, гострий ніж. І там на хвилину, наприклад, ставимо цей лезо ножа, випускаємо цю кип'ячену воду. Хвилина, хвилина лезо там стоїть. Достали його, просто струснули воду, там можна його. Тобто, щоб лезо було сухе, тому що ви будете обрізати, щоб кип'ячена вода капне і личинка загине. Що ми далі робимо? Гаряче, гостре лезо. Знаходимо район на цій світлій вощині, де ми будемо брати личинку. І просто, ота як по довжині, половину, половину цієї воску цього, ячейок цих просто зрізаємо. Дуже просто тоді видно її, дуже легко взяти її, я вже зрозуміло. Ячейка вже коротка, ми її обрізали, дуже видно, гарно видно личинку. Навіть якщо вже рамка світла, вам вже не треба там, щоб вона сховала, ви її просто бачите. Ви її легенько взяли і перенесли. Звичайно, тут які ще можна так взагалі, там в кого не виходить перенести личинку, взагалі можна завжди це використовувати. Нагріли ніж в кип'яток, обрізали, перенесли. Воно прийде саме з опитом, з практикою, рука у вас наб'ється, все буде чудово. Тому, друзі, так, я ще, давайте ще раз повторимо. Для початку брав отакий ковпачок, темну суш розковирав, взяв її, переніс в мисочку. Далі можна використовувати такий суш, беремо світлішу, світлішу для того, щоб її легше просто обрізати. А далі її дуже легко взяти вже ось таким шпателем. На, закип'ятили в кип'яток на хвилину, сухе лезо там струснули, обрізали, об, об, обтрухали його, щоб було сухе, гаряче лезо. Підрізали половину цієї області, звідки ви берете личинку, підняли, дуже легко її перенесли. Так, друзі, ну що, з цим розібрались. Знаємо ми вже, що таке сім'я стартер, що таке воспіталка, як правильно перенести личинку. Я ще раз повторю, можна обійтися, є спеціальні касети, я зву їх ізолятор, закрили, матка засіла. Ну, все ж таки, що за матковод, що не вміє перенести личинку, тому все буду показувати, прийде час, зараз просто теорія, щоб ви знали акуратно, як, для чого перенести. Оці мисочки, мисочки кріпляться там цоколь, ну, кріплення спеціальне, ось це прививочна рамка, далі її Чому бажано, якщо у вас не виходить, це тому що це потрібно робити якнайшвидше. Ви ж не будете час стояти біля цієї рамки, личинка висохне, загине, чи там весна, холод, може якийсь вітер. Тому розковирали, взяли, або ще ось прекрасний метод ножом, підрізали. Це все не потрібно вам там перший, другий раз, вам там десять личинок перенести. Підрізали, бігом це зробили. Прийде весна, покажу. Дивіться, якщо ви цей, цей процес будете робити десь, ну, є у вас приміщення, да, кімната якась, звичайно, для цього потрібно використовувати настільну лампу, тільки не з лампою розжарювання, а з білим світодіодною лампочкою, економка так звана. Тому що коли ви схиляєтесь голову над цією ячейкою, щоб взяти личинку, ви самі собі тінь, буде від вас падати тінь, і ви нічого не будете бачити. Якщо ви, наприклад, робите, як я, ось прямо на дворі, кришу відкрили, є спеціальні фонарики, прекрасні, знаєш, що надіваються на голову, тільки теж там, щоб вам не потрібно, щоб він там ярко світив. Діод білий наділи, просто ви, щоб голову ви схилились і не, не робили собі тінь. Тому обов'язково, ну, я вже сказав, за інструменти ми ще поговоримо. Так, все, друзі. Дивіться, сьогодні в нас, ну, сьогодні не літають, але теж температура плюс дванадцять. Вчора, позавчора літали. Тобто, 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 ну я зніму окреме відео, що з кормами. Буде ревізія велика сім'ї. Сьогодні наша тема — це перенос личинок для початківців. Все, друзі. Всім пока, до зустрічі.